Між іншим, Ліна Костенко, коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла мене іронія. Ціма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між людьми виходила Забинтована болим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля написала я скрізь курсивами так багато на світі горе. Люди, будьте взаємно красивими.